шістнадцяте вересня двадцять другого року, п'ятниця. Решетилівський район, Полтавська область. Багато в коментарях до попередніх відео було питання за рахунок саджанців. Показую, як вони виглядають зараз саджанці. Каталог ще попередньо не публікую. Чому? Тому що в цьому сезоні з дозріванням, визріванням лоз є величезні проблеми. Тому і саджанцями також. Так вони у нас виглядають. І визрівання на них, звичайно, слабеньке. Ну ось, як видно, деякі сильніше визрівають, деякі слабші, деякі зовсім зелені. Тому каталог поки що й не публікую. Тільки починає визрівати лоза, тому поспішати не потрібно. Шкілка чиста, трішки там, можливо, де чіплялись мілдю, то оброблялась, тому що погода зараз просто відверто жахлива. Кожен день дощ, дощ, холодно, мокро, сиро, сонця абсолютно немає, ягода також не добирає цукор, ще багато що висить. Ну і також і лози на саджанцях не зріють. На винограднику також визріванням є на деяких сортах проблеми, з прищепом взагалі також проблеми, тому ось такий стан. Добре визріває кишмиш Лучія. Скоро я буду знімати кишмишні сорти для родзинок. Отакий стан поки що. Тому я їх і не скидаю попередньо. І каталоги. Як визріє, обов'язково скинемо, як все буде добре. Так само і чубуки. Все визріє, все скинеться. Саджанці приблизно викопуються всередині жовтня. Або десь на початку жовтня відправка, десь в таких числах п'ятнадцяте-двадцяте жовтня розпочинається, якщо все буде добре. Ну і чубуки обрізка також в листопаді, відправка десь кінець листопада, початок грудня. Тільки розпочинається визрівання. Ну, деякі сорти по-різному визрівають, наприклад, сорт у нас Пектораль вже визрів понад десять бруньок, а поруч з ним подарок не світає, лише тільки починає, бачите, ну, кожен сорт по-своєму. Кожен сорт по-своєму.
Тому чекаємо хорошої погоди, сонця, обробки калійними добривами відбувається кожен тиждень. Обробляється в цьому сезоні плантафолом. п'ять п'ятнадцять сорок п'ять монофосфату калія не залишалося з минулого року, там трішки є. Все поки що залежить від матінки природи і погоди якої. Ну а погода отака. Знову починається дощ. Ну, сподіватимемо, що коли все-таки ці дощі закінчаться і буде нормальна погода, тепло, і ягода добере свій цукор і не буде тріску. І саджанці дозріють, прищепи дозріють, і все буде добре. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення. Все буде Україна!